Дивіться, добрий день всім. Знімаю відео. Ось такі ось в нас є реанімашечки з роботи. Три штуки. Тут помічниця прийшла. Ось одна. Дивіться, листя зморщене, коріння виснажене, тут пообрізано все. Буду оброблювати фунгіцидом. Тим, що я завжди користуюся. Ось друга. Тут взагалі з корінням біда. Помощничка. Да, Мішель? І третя ось така ось. Також зморщене листя, таке ось коріння, залишки від нього. Будемо оброблювати фунгіцидом, дозрізаю те, що погане. Міш. І будемо на дно насипемо керамзит, щоб коріння не торкалося керамзиту. Керамзит дозволить підтримувати вологість, і десь через два-чотири тижні повинні з'являтися нове коріння. Всім до зустрічі!